Перед початком сесії біля будівлі міської ради зібралися працівники вузлової лікарні станції Чернігів, пацієнти і залізничники. Вони нарікали, що лікарня зависла в повітрі. Її зняли з балансу утримання залізниці і з січня припинили фінансування медзакладу і її працівників. Тож головна вимога – саме виплата зарплатні.
Основна наша вимога – виплатіть заробітну плату, бо в нас є родини, яким дітям нашим ми не можемо їх годувати. Оце проблема основна.
Залізничники і працюючі, і пенсіонери завжди лікувалися в цій лікарні, тож не хочуть, аби її закрили.
Я тридцать лет проработала на одном месте. И нам э, железнодорожная дает нам полюса. И мы здесь лечимся бесплатно. Нам дают, например, я ложусь в больницу, мне все бесплатно меня лечат. Понимаете?
Така ситуація по всій країні. Об'єкти лікарняної інфраструктури запропонували взяти на утримання місцевих органів самоврядування. Керівництво лікарні зверталося і до обласної державної адміністрації, і до очільника обласної ради, і до міського голови.
Якщо є требування держбюджету щодо фінансування вже через місцевий бюджет цієї залізниці, залізничної лікарні, то тому візьміть на себе цю, этот, подайте е, необхідні кошти на, щодо отримання субвенції державного бюджету і фінансуйте цю залізничну лікарню.
Город причем?
А это... Давай,
Когда передали? С января месяца?
Да.
Без финансирования, с долгами. Давайте разберемся вначале.
Представники міської влади вийшли пояснити людям, які є варіанти. Головне, кажуть, лікарів на вулицю ніхто не викине. Всіх влаштують на роботу. А от що робити з приміщенням, пояснюють. Розглядається можливість передачі його на баланс Міністерства збройних сил України під житло для військових науково-дослідного центру, який віднедавна дислокується в Чернігові.
І щоб вони там вложили кошти і виділили кошти для придбання житла. Але виділили кошти з розрахунку там п'ять тисяч шістсот дев'яносто гривень один квадратний метр. За такі, таку суму, допустим, не можна купити нове, нове житло. Тому вони будуть говорити, що ми ці кошти вложимо в те, щоб зробити там житлове приміщення, передати це приміщення своїм працівникам, які на сьогоднішній день працюють.
А от на безкоштовне лікування залізничників ні в обласному, ні в міському бюджеті коштів немає.